Англійський алфавіт. Друзі, перед вами двадцять шість літер англійського алфавіту. Давайте подивимося, як вони називаються.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Слід знати, що британська та американська назви літери Z відрізняються. Британський варіант Z, американський Z. А у квадратних дужках ви бачите фонетичну транскрипцію. Це такий спосіб передачі на письмі усної мови з усіма її особливостями. За допомогою транскрипції можна прочитати будь-яке слово без помилок. Найлегший спосіб вивчити англійський алфавіт, звичайно ж, це відома дитяча пісенька. Давайте заспіваємо її разом.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C.
Завдання нашого першого уроку – познайомитися з літерами англійського алфавіту, тобто запам'ятати, як вони виглядають і як називаються. Тому уважно подивіться на кожну з них, ще кілька разів проспівайте пісеньку і тільки потім приступайте до наступного уроку.